Наші вітання, друзі, сьогодні 4 вересня. Перед вами гібридна форма Алінка. І сьогодні я підведу особисто суб'єктивний підсумок своїх думок по поводу, чи є в Алінки смак, чи нема. В тому році я куштував її на прищепах, в колег, ну, цукру в неї взагалі не було. Вона, ну, ніяка, трава травою. Це кореневласний кущ, друге плодоношення. Що я хочу сказати по ній? Да, до речі, дивіться. Ранок. Бачите, так ось. Роси. Ягода ось лежить майже на землі. Зарізана була вона дуже так на пеньочки. Ось така вона, бачите, гарна, красива ягода. Беззаперечно. Так, перше, тріску в неї нема взагалі. Ягода супер. По смаку. Ще до стиглості їй, ну, 7-10 днів. Але в оцих ягодках, ось у верхніх, ось дивіться, до речі, ось я куштував, відривав вчора. Цукор є. Да, ще він не дуже великий, але порівняно з прищепленим варіантом смак тут є. Да, чесно сказати, гармонія тут ніяка. Ну, нема тут ніяких таких виноградних тонів, смаку винограда там, звичайно, гармонічно, да? Але він стає солодким. Ця ягода стає солодка. Тому я вважаю в цій формі, в принципі, бути на власних коріннях і у нас на винограді. Да, простенький смак, але цукор вона все ж таки, я можу сказати, 100% набирає. Тобто буде красива, суперова ягодка з простенькою, нульовою гармонією, але з солодким, солоденьким смаком. Ось такий вигляд має. Ось так. Тому хто хоче, не знаю, дуже там виразний смак, сортовий якийсь, то не думаю, що ця форма вам підійде. А якщо так, звичайно, солоденький, але дуже красивий виноград, то придивіться до цієї форми.
Ось такий вона, бачите, сонце піднімається, такий жовтенький вигляд має. Грузиться вона прекрасно, бачите. Одна, дві, три, чотири гронки мають отакий вигляд. Тобто, повторюю ще раз, цукор Алінка на своїх коріннях набирає. Тому особисто я лишаю цей кущик, хай росте і в нас. До речі, ще є пам'яті Цигульова. Мені він більше подобається по смаку. Але таку форму, я вважаю, ми лишаємо на своєму винограднику, так як її можна продавати, і це буде не соромно, оскільки смак у неї хоч простий, але цукор є. Дякую за увагу. У кого є питання, пишіть коментарі, ставте лайк. Дякуємо за увагу.